А утром мені скинули доп БК з сіряком, 3 цинка 5,45 і 1,5 ящика F1. Я вийшов на вулицю, а так як арта довбила, вона нам роздовбала трошки двор, і арка там упала, і так далі. Ми з хлопцями ще по сіряку швидко підхабатилися, приготовили двор, щоб нам нічого не мішало. Тобто поубирали ту арку і так далі. Я пособирав гранати, так як хлопці, я ж кажу, без досвіду трошки боялися. Вони виконували завдання в мирне, ну як в мирне, там в Очакові, в Затоку, там, вони в Одеській області, грубо говоря, там війни немає. Я з 14 по 17 рік в кожному році я був у Маріуполі на Новоазовській трасі в сторону Широкіна. Коли вже при початку повномасштабного вторгнення